Всім привіт! Приїхав ось такий от Passat B5 Plus 2001 року з мотором 1.6 бензин на заміну термостата. Двигун не нагрівається, клієнт попросив замінити термостат. Зараз я детальніше покажу, як це зробити. Для того, щоб замінити термостат на цьому Passat, потрібно, знімаємо декоративну кришку, відкручуємо тут один болт генератора і відсовуємо генератор максимально в праву сторону, і тоді нам відкривається доступ до термостата. Там у нас іде кришечка. От, кришка. Кришка кріпиться двома болтиками. Два болтика на 10. Для того, щоб їх відкрутити, потрібно ось такий от подовжувач довгий. Подовжувач 1/4, тонесенький, головка на 10. І от, відкручуємо два болтика. Щоб ставити подовжувач, то ось тут на колектор зверху ставимо, щоб один болтик відкрутити. І отут от під колектором бачимо отам другий болтик. Отам є другий болтик. О, другий болтик. Все, відкручуємо, беремо плоскогубці і дістаємо старий термостат. От я старий термостат вже дістав. От старий термостат. От. Це вже новенький. Спочатку вставляємо отак от термостат, а зверху накидаємо резинку, накидаємо кришку термостата і закручуємо два болтики. Вставив вже новий термостат, накинув резинку на нього, зараз накину кришку. Накинув кришку на термостат, от, закрутив два болтика. Коли на новий термостат кришка накидається туго, це пов'язано з тим, що резинка нова і її треба так добре прижати, і тоді буде плотно там все триматися. Все, тепер ставлю генератор назад і можна заводити машину.